Всім привіт! Це новий випуск нашого новинного шоу, яке називається
Глибокий.
Аналіз.
<laughs> Бум! Це енергія. Е, значить, ми сьогодні знову зібрались для того, щоб ви могли послухати наш аналіз новин, які відбувались на минулому тижні. Е, і, може, навіть посміялись трохи.
Да, сьогодні неділя, і ми, як справжні італійські пенсіонери, в дев'ять годин ранку вже читаємо газету.
І так, перша новина.
Да, новина соціальних мереж. Значить, консультативна рада Meta закликала компанію переглянути заборону на оголення грудей у Facebook та Instagram. Значить, наглядова рада рекомендувала компанії змінити свої правила, щоб вони базувалися на чітких критеріях, узгоджених з міжнародними стандартами у галузі прав людини. Значить, цьому передував черговий скандал, в який потрапила Meta. Значить, Facebook заблокував дві публікації трансгендерної та небінарної пари, які на викладених фотографіях вони показували топлес, але з прикритими сосками. А у дописах взагалі йшла мова про охорону здоров'я транссексуалів, а також про збір коштів на операцію з реконструкції грудей. Насправді, коли ми тільки перший раз побачили цю новину, про, про, знаєте, блискавка надії з'явилася в наших головах, що нарешті соски будуть розбанені, і ми <laughs> зможемо закидати наші фотографії з басейну. Але ні, виявляється, мова йде тільки про трансгендерів, не про жінок.
Ми зараз живемо в епоху цих самоідентифікацій. Не, не чули ніколи, коли людина каже, я лодка, блядь, я лодка. <laughs>
Постійно, <laughs> постійно.
Або я касатка, або я...
Це російський солдат, я ракета і біжить, блядь, без цього, без підтримки нахуй.
Да, да. Я ракета і біжить да, в танк врізається головою. В епоху цієї самоідентифікації не треба навіть змінювати стать. Вона може сказати, що я відчуваю себе як трансгендер. Mm-hmm. І що ти їй скажеш?
Ну, я думаю, що там юристи Meta будуть застраховані від таких розумних людей, тому що по факту тепер любий може скинути що завгодно і сказати, я трансгендер.
Да, да.
Слухайте, я не знаю, а якщо взагалі пройтись по базі, да? Ну вам не здається, що дивним? Ну, соски ж, по суті, однакові. Ну, да. От, чоловікам можна, ну ви бачили, чоловіки просто собі фоткаються, от я в залі, я от все.
Ні.
А, а жінка, ну в неї там, ну знаєш, бувають, <laughs> бувають груди нічим не відрізняються від чоловічих. Ну, вони по розміру менші. В чому прикол? В тому, що там, от дивись, чоловічі груди, там підкачені, да?
По об'єму, по об'єму.
Ну як в мене, наприклад. <laughs> Да? Там м'ясо, умовно кажучи, м'ясо, а, або навіть не м'ясо, ні, окей, м'ясо і соски.
Да, да.
Жіночі груди, да? Там менше м'яса, більше там, ну, там, жир і залози, там, я не біолог, да?
Жир. Там жир.
І, і соски. І вони можуть бути менші, можуть бути більші. Блін, яка різниця? Бувають, бувають, до речі, чоловічі груди, де жиру не менше.
Да.
І того, а жіночі виглядають як уйобічні чоловічі, дуже часто.
Це якась, це якась сексуальна об'єктивація чоловічих сосків.
Блін, ну мені здається, пора би від цього якось відійти. От ми були в Іспанії, да? Там ходили дівчата просто собі, доволі таки багато. Просто, просто без лівів.
Без лівчиків.
Вони собі засмагають.
І що? Так ходить без лівчиків — це одне.
В чому проблема? В чому проблема?
Ні, ні, почекай, вибач.
На пляжі?
Да, без лівчиків і без футболок, без одягу взагалі.
А, все, ні, я вдома повість просто ходять без лівчиків, типу, в одязі там обтягують.
Ну, про... Ні, ні, просто без одягу.
Ну, не, давай серйозно, прикинь, як це зайобує. Тобі, щоб нормально, ти хочеш гарно виглядати. Ти йдеш на пляж, хочеш підзагоріти. Або ти просто йдеш на пляж, ти змушена прикривати це, і потім ти виглядаєш як просто якийсь британський прапор. <laughs> Ну, що це за херня?
Да, да, да. Коли, коли ти бачиш дівчину, хочеш її поцілувати, а у неї все, що є біле, це ось якраз ці сіськи. І полоска ззаді на жопі. Це все, що є біле в її тілі.
На, це щоб ти не, не потерявся, де в неї сіськи. Знаєш, коли маленькі сіськи? Ти такий, а де вони? А вона така, отут дебіли.
<laughs> Да, да, да. По кольору, типу.
Отут де біле, це, типа, це звертання, отут де біле.
Да.
Що прям такий є запрос, що жінки такі, блядь, ми хочемо викладати сіськи.
Ну, взагалі є.
Від нас, від нас, від нас запрос до жінок.
OnlyFans.
Да-да-да. У нас, до речі, приєднуйся, у нас є організація, яка бореться за права жінок в цьому напрямку.
Це не просять.
Саме, саме в цій сфері.
Да, да, да.
Тільки ви самі що втіхаря фоткаєте, не за права жінок.
Да. Ні, ну реально, прикинь, ти йдеш на пляж, просто ти не, ну, і ти приходиш як британський прапор. Як тобі потім це вирівняти?
Я не розумію, що такого в цьому прикриванні сосків, що воно прям принципово змінює ситуацію. Знаєш, я бачу, коли дівчина, от як ти кажеш, вона хоче засма... Ну,
Що я собі, блядь, не додумаю там сосок? Вона прикрила, блядь, а я там думаю, там що, блядь?
да, я що... Я уявляв повністю секс, повністю, знаєш?
Там барбариска, конфета, блядь, чи що? Ну,
На сто відсотків я уявляю секс, знаєш, в якийсь момент, коли я там цим всім...
ну блядь, типу, да.
Або коли от вона на пляжі, вона засмагає, вона хоче все повністю. Я бачу, що дівчата деякі отак от трошки за сосок, так, знаєш, приклеюють цю всю штуку, так чуть-чуть воно більше. Вона потім...
Це ще для здоров'я робиться, бо можеш, типу...
Да, да, це, це правда. А потім вона знімає цю штуку, і в неї виходить отак от сосок, і потім три міліметри білої хуйні такої, знаєш, вокруг соска.
Де- демілітаризована зона якась.
Да, да, да.
Просто дивно, що цензура саме така, тому що ти можеш знайти в Instagram, в рілзах якийсь відос, де чувак там в яйце свою сперму закачує. Або там є якісь, знаєте, ну, фотка, потрапляє, там олень застряв в заборі, знаєте, і волки обглодали його задню частину, і там просто частина оленя в заборі, а і нижче кішки валяються.
Ну, соски заблюрені.
<laughs> Ну, да, да, да.
Ні, соски обглотані.
Соски облутані. Я маю на увазі, і це норма, ти можеш натрапитись на це в Instagram. А просто соски побачити – ні.
Коли ти бачиш, наприклад, на пляжі, в Instagram, де хочеш, от є, е, да, Попа, жопа, називайте як хочете. І там, ну, просто малесенькі трусики. Дивись, краще вже не буде. Це і є ідея. Вона, якщо вона їх зніме, ні, стане тільки гірше.
Погоджуюсь,
Розумієш?
Ну да.
погоджуюсь.
Це вже все, це максимум.
Да.
Все. Не, це нічого не вирішує, це тільки підкреслює. Розумієш?
Тому краще, щоб лівчики були з дирками ось тут, знаєш, щоб вони підкреслювали соски.
No.
Так само, як стрінги підкреслюють попку.
Акцентували увагу, да?
Да, да, ну розумієте, що всі такі, ну може сіськи невеличкі, але соски я прям бачу.
Ні, щоб лівчики взагалі були отакі по шию, як гольфи, знаєш.
<laughs> І закривали обличчя бажано.
Та повністю, як маска оця, у- знаєш, коли спецназ кудись заходить, тільки очі, і отут соски отак.
Це на законодавчому рівні ми маємо ввести.
Ні, просто в цьому є якась херня. Ну от, погодьтесь, зараз буде так, якщо вони це погодять, да? Тобто є, е, <laughs> дивись, є в світі три види, три категорії грудей. Дві з них хуйові, одні класні. Це чоловічі, трансгендерні і жіночі. Жіночі ахуєнні, все інше повна хуйня. Що робить Instagram? Він такий, ми будемо вам показувати чоловічі, <laughs> трансгендерні, саме класне, що з цього є, ні.
Да, вони борються за те, щоб ми дивились на це все уродство, блядь.
Да, да.
Знаєш? Це коли розрізаний язик напополам, блядь, до основання. Це, а, пірсинги, а, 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 я трансгендер. Знаєш, <laughs> дивись на мене, мої сіськи.
Богдана Боярина уб'є трансгендер-феміністка нахуй колись, блядь. З пірсингом, просто захуярить його.
Просто ще в чому прикол? Мені здається, керівництво Meta, Instagram і Facebook, воно отримало від українців дуже багато жалоб на те, що, типу, блочать неприємний контент. І вони такі, ну ми тоді допоможемо, ми розблочимо те, що не можна публікувати, зробимо жіночі соски. Але знаєте, знаєте, в чому біда е, ось цієї, ось цього дозволення показувати соски? Що Meta – це ж не тільки Інста, це ще й Facebook. Ну, уяви, ти заходиш на Facebook, там всі твої родичі, блядь.
Трансгендери. <laughs> Всі твої родичі трансгендери свої сіськи скидають. І ти...
У мене просто в Facebook якісь маміни подружки, блядь, якісь мужики, які дружили з тьотями там і так далі. Ось такі там люди. Я не хотів би бачити їх соски.
У мене колись був встановлений цей додаток на телефоні. І це єдиний додаток, який видає тобі ці е, увідомлення.
Це видно.
В отдельному додатку, блядь.
Д- Да, він вибиває через месенджер тобі, це, це вся хуйня.
<laughs>
І там, і, і там ці всі, і там ці всі нагадування, вони такі, ну, знаєш, в них немає ніякого сенсу.
Да, <laughs> це така хуйня.
Валерій зробив репост з тої групи в вашу групу, він в ваших друзях, а нахуя мені от вся вообще ця інформація? Мені похуй, блядь.
Мені подобається, що там ви з Валерієм вже три роки, блядь, друзі.
Да, да, да.
Такий, я, блядь, думаю, він вмер давно.
Ваш сусід Леонід лайкнув публікацію магазина опаришів.
Да, да.
<laughs> Да, да.
Там, там взагалі це уродство повне.
І там, блядь, цей, що магазин опаришів, у нього на аватарці, він в рибацьких чоботях з карасем стоїть.
Чому забороняють показувати жіночі соски? Ось об'єктивно, яка вона може бути? Те, що...
Е, того, що чуваки йобнуті.
Тому що, ні, тому що ми як суспільство чомусь прийняли це за норму. От і все. От це єдина причина.
Да.
Ну, це йде з тих пір, як, знаєш, жінок Закутували в мішки там і...
Ні, я думаю, за те, що буде неадекватна реакція вообще з чого. З, е...
Ні-ні, є просто суспільний договір, що це вважається еротика. Це просто частина тіла, як і твої, і моє. Розумієш, це якась дикість насправді.
Об'єктивно, що б зайшла сюди гола дівчина, ну ти би не, не сприймав це спокійно.
Вона б зайшла сюди сьогодні, завтра, післязавтра, через п'ять днів ти би хуй на неї подивився.
Да, це як, це як приклад з Іспанією. Ми прилетіли, і ми бачимо, що, е, да, і ми бачимо, що всі ходять з голими сосками. І ми такі, ніхуя собі.
Прямо в аеропорту, прикинь.
Да, <laughs> да, і, ну, ми такі, ніхуя собі тут люди живуть, розумієш? І ти такий, і ти такий, скільки, скільки сісік, господі? Я прям бачу і там сіськи, і там сіськи, і там сіськи, всюди сіськи. Я просто про те, що ти спочатку, ти знаєш, ти як е, матриця, яка ухиляється від цих пуль, типу, ти ухиляєшся від цих сісік, вони всюди, типу.
Намагаєшся не дивитися.
Але... Да, але ти бачиш, що чувак, який йде з цією дівчиною, яка з голими сіськами, йому взагалі похуй, він навіть не дивиться на них. Він просто...
Скоріше всього, він навіть не, не притворяється, йому реально похуй.
Він, скоріш за все, він навіть не помітив, що у неї, що вона без лівчика, розумієш?
Ну, скоріше навіть вони себе вели так, наче в них перше побачення, знаєш, так мило це все було, але вона просто гола.
Тому...
А якщо ти от прям пялишся, знаєш, от якщо ми з тобою спілкуємося, і у тебе, знаєш, на подбородку якась хуйня, і мені просто цікаво для себе вирішити, що це таке. І в людини якісь дуже цікаві сіськи. І я от з нею спілкуюся так.
Цікаві.
Ну, ну, щось цікаво мені там.
Ні, ну вони дуже гарні.
І я, і я, я починаю отак просто на них дивитись. Це погано? Чи, ну, вона ж їх показує?
Це означає, що ти недавно приїхав. Буквально, да.
Да, да, да. Це означає, що це не місцевий.
Це як, знаєш, в Америку ти, да, да, вони такі, окей, ти не знаєш англійської, ми, я тобі ще раз зараз покажу.
<laughs>
Да, ми приймаємо тебе.
Дивись, а потім, якщо ти за перших три тижні не перестаєш пялитися на соски, тебе депортують нахуй. <laughs> Розумієш, це у тебе пробний період.
Да, давайте скажемо так. Е, воно зразу, ну якщо дуже, ну вони реально дуже гарні бувають. Ну що ти зробиш? Ну дуже гарні, ну просто хочеться, буває так, на секунду подивитись, на секунду і все, без проблем. І дивись, я там пішов, куди? Ми були на якомусь пляжі, і там було... Я кудись пішов, і там було назад, типа, дві дороги, одна коротка і одна довша. Но на довшій <laughs> я бачив, що лежить дуже гарна дівчина, дуже. Куди я пішов, очевидно.
Не дивитись на соски – це як коли, знаєш, прям перед нами зараз будуть туди-сюди проносити ось такого ахуєнно пушистого білого кота. І ми маємо на нього прям не дивитись. А він супер пиздатий, цей кіт, знаєш, такий прям пушистий, ніжний, милий. А ти ніколи не бачив таких котів прям.
Це, це ось, ну, я про те, що ти кажеш, що це не соціальна якась норма, що це ненормально. І в натурі просто є заклади, є заклади, в яких офіціантки і всі, знаєш, всі, да, вони працюють без, там, по-перше, дівчата-бармени, тому що давайте об'єктивно, ну, чоловіки без футболки на барі нам нахуй не треба.
Бармени.
А та, <laughs> да, це зменшує касу дуже сильно.
Це зменшує касу.
І там всі дівчата, і вони всі без цієї херні. Я знаю, що прям люди, які заходять туди перший, другий раз, як ти сказав, вони такі, так, не дивиться, чи можна дивитися, знаєш, отак, він отак постійно такий, отак робить замовлення.
Хоча тебе не покидає ця думка, що там.
Да, але не покидається думка, що буде оцей момент, коли вона така, ну все, я зараз прийду, і вона відвертає свою голову, і ти в цю секунду такий дуже швидко дивишся на груди, щоб вона не побачила, що ти дивишся туди. І, да, і там от є такі люди, які вони навіть не бачать, що там, да, привіт, Марин, привіт. Я Радий тебе бачити, ти сьогодні як діти там, знаєш.
Ні, ну без приколу, ти їх реально перестаєш бачити. Пару днів і все, ти просто, ну ти такий, окей.
Да, да. Да.
І оці всі історії про те, що всі там будуть ходити з ерекціями, нападати один на одного, блядь, такий, блядь, ну ти що, прикалуєшся?
Просто, мені здається, спочатку може бути дуже такий всплеск ерекції, знаєш, прямо такий буде найвищий показник. <laughs>
Ти маєш на увазі, що рівень крові в світі трошки нижче стане <laughs> на певний час.
Ну, спона... да. Я маю на увазі, на початку е, такий ось цей рівень ерекції, він підросте. Але буквально за пару днів, коли всі надрочаться, да, ти будеш ходити, бачити навколо там лужи сперми.
А я не думаю, щоб я, щоб я отак от йшов, йшов на роботу.
Калюжа сперми на вулиці, реально, прикинь, замерзла.
Я придумав ідеальну фішку для Meta. Якщо ви мене дивитесь, реально, дивись, просто постав такий фільтр собі в налаштуваннях. От дивись, Facebook розпізнає, де є жіночі груди і блочить їх, да? А якщо зробити так, Facebook розпізнає, що це жіночі груди і ставить помітку собі, жіночі груди. Ти в налаштуваннях вибираєш собі не бачити жіночі груди. Просто галочка. Все, ти живеш в світі без жіночих грудей.
А хто поставить цю галочку? <laughs> Є якась людина, яка така.
Там статистика одна людина, блядь.
Да, да, да.
Папа Римський, на. І то, блядь.
Ні, ну є ж люди... Окей, давай так.
Ой, та да. Ні, він такий дитячі груди, знаєш.
Дитячі жіночі груди.
Давай так. Є ж люди, які проти цього, правильно? Очевидно.
Мені абсолютно поїбать, якщо чесно.
Ні, не серед нас. Ну, люди...
<laughs>
Як вам загалом ця новина?
Чесно, мені настільки поїбать, ну, типа...
Ні, ні, почекай, у нас формат шоу, ми в кінці визна...
Е...
голосуємо, чи це хороша новина для України, чи погана.
А, вибачте, я не знав правила.
Да, це, це хороша чи погана новина для України?
Для України?
Ну да.
Да.
Да?
Ну, на жаль, такий формат. Ми його придумали.
Да.
Е, я насправді вважаю, що це погана новина для України, тому що, ну, у нас війна в країні. Наші військові кожен день воюють і ризикують своїм життям. І в той момент, коли вони хочуть на секундочку зайти в Instagram і відпочити від цієї всієї хуйні, що вони там бачать, блядь? Сіськи Івана? Їм вони надо? Я вважаю, для України це нам не Івана.
Чиї сіськи?
Івана Трансгендера, який зробив свої сіськи. Він хоче дивитись на це.
Він був. Був Іван.
Де сіськи людей, які...
Так хай відпишеться від Івана Трансгендера.
Ні, так це ж ти, ти, ти знаєш, ти знаєш, що зараз є лента рекомендацій в Instagram. Тобто е, тобі викидуть...
Ну, вже років десять, напевно.
Ти не зрозумів, ти е, гортаєш свою ленту і в твій...
Лента, чого так смішно?
Не знаю.
Лента. Ну, мені просто смішно слово лента.
Ти можеш гортати свою ленту, і там, в твоїй ленті, буде те, на що ти не підписувався. А, наприклад, тут якісь сіськи трансгендера, які я не хочу бачити. Я хочу бачити людей, які мені близькі жіночого пола.
Це хто? Мама, бабуся?
Будь-хто. <laughs> Близькі, близькі,
Типу родичів?
Тетя Наташа.
близькі. Тебе яка, яке відношення до цього факту?
Я гадаю, що це погана новина.
По тій причині, що вони такі: не будемо дозволяти жінкам вставляти соски, давайте вставимо трансгендерів. Ну це знаєш, типу, як давай спасемо двох ямайських панд якихось нахуй, ну нікому не потрібних, які вимирають. Давай допоможемо, давай допоможемо їм, типу. Не всім пандам в світі, а ось цим, блядь, двом.
Типа, які не хочуть займатися просто сексом між собою.
<laughs> Да-да-да. Які сидять в клетці, типу, два роки, і їм кажуть, трахайтесь, давайте, розмножайтесь. Вони такі, ми не хочемо. Їм такі, ну давайте, типу, давайте.
І там, і там доводиться одну людину приклеїти до однієї панди і іншу до іншої.
Я вважаю, я вважаю, що це гарна новина, тому що е, нарешті Ілля Кива зможе викладати свої соски законно і зможе цим самим попалити очі своїй публіці. Вони цього достойні, я вважаю.
Масова катаракта буде.
Да-да-да. Соскоракта.
Мені здається, що то є негативно, тому що це не то правило цензури, яке треба першочергово піддавати розголосу в сучасному світі. Краще показували мертвих русаків і не банили. Тому отака моя думка. В цілому, ви знаєте, яке суспільство, блядь, і ви прекрасно розумієте, що це незвично для нього. І коли ви викладаєте якісь фотки, і то, що вас банять, це, це абсолютно очікувано. Ну, типа, що ще могло статись?
Ні, прикольно, вибач, Марк, прикольно, якщо, ну, типа, заблокували ці фотки трансгендерів, знаєш, за те, що, ну, вони трансгендери, хоча там були заблюрені соски, але хуй <laughs> не був заблюрений.
Я не знаю, що сказати, блядь.
<laughs> Прямо у них, і вони такі, ви нас за сіськи заблокували. Да ні, от єлда в тебе і в тебе висить, ми за це заблокували.
А цікаво, наскільки маленькі можуть бути труси? Ну, умовно, якщо ми, да, от стоїть, да, чувак, в нього от пісюн, і буквально ниточка так, і от пісюну, по пісюну ниточка йде отак от. Це типу труси чи ні?
Руслан, ну я думаю, ти можеш провести експеримент, скачати свій додаток Facebook.
Мені подобаються жіночі труси, тому що вони інколи можуть виглядати, знаєте, як е, чіпси, типу. <laughs> Ну, знаєте, як, як лукове кільце. Грубо кажучи. <laughs> Ну, ось десь такі труси.
Як сир, як сир, як сир косічка оцей такий соломкою.
Да, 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 як просто кусочок сира косички, типу, ось такі труси. Ти береш і ти такий, вау, ну це прямо охуєнно.
Вони навіть, ну, легші за повітря, по факту.
Так, три один це новина негативна для України, і ми задоволені цим. Руслан, він потім подумає про свою поведінку і те, що він каже взагалі. Дякую, що додивились. В нас будуть виходити новинні випуски кожного тижня, і ми хотіли б, щоб ви давали нам якусь свою реакцію в коментарях, ставили лайки і ділились відосом, якщо вам все подобається. І якщо щось не подобається, скажіть нам в коментарях, ми все змінимо під вас. Все повністю поміняємо концепцію шоу, якщо вам хоч щось не подобається. Дякую за перегляд. З вами були Руслан, Вован і Марк, і я, Богдан. Нас чотири людини. Дякую, гарного вам всього.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.